Дорогі наші друзі-волонтерики, настала довгоочікувана мить. Зараз проведемо розіграш. Я щиро вітаю з Днем українського прапора, який високо майорить над усіма нами. Зараз розпочинаємо. Сьогодні ми проводимо розіграш наших призів. Останній місяць ми донатили, збирали кошти на автомобіль 22-й бригаді. І ось зараз ми розіграємо цей сувенірний тубус, який приїхав до нас з фронту і розписаний нашими дітками, і відпочинок на базі «Лісова ягода» на перлині Волинського краю, озері Світязь. Тому зараз ми заходимо в наш монобанк, який надає можливість провести розіграш. І, як я вже казав, що ми розділяємо весь цей збір на два етапи. Це з 25 липня по 11 серпня і з 12 серпня по 22 серпня, тобто про вчорашній включно день, де ми вже довершили наш збір і його закрили. Тому зараз ми обираємо розіграш серед усіх поповнень. Ви бачите, що ми так, за період з 25 по 11 один учасник, тобто розігрується цей тубус. Так, підтверджуємо, перевіряємо. Підготовка розіграшу. Так, ось бачите список усіх, хто приймає участь в цей період. Так, підготовка, перевірка всіх деталей. І зараз, увага, визначаємо переможців. Так, чекаємо, чекаємо. Вітаємо! Цей сувенірний тубус отримує Ярослав Гречук, який 1 серпня задонатив 5 тисяч гривень і отримує цей прекрасний сувенір, який буде нагадувати про ту велику підтримку і допомогу у нашій справі. Зараз ми проводимо слідуючий розіграш. Це на лісовій ягоді. Ось ми зараз вибираємо знову ж таки період з 12 по 22 серпня. Застосувати. Так, чекаємо підготовка розіграшу. Так, чекаємо. Бачимо список всіх, хто в цей період приймає участь. І починаємо розіграш. Перевірка. Чекаємо. Чекаємо. І переможцем стає Дарина К, яка в період 16 серпня задонатила 100 гривень. Це Дарина Кучмук, це жителька нашого селища Люблинець. Я щиро вітаю. Ви маєте можливість тепер поїхати зі своєю сім'єю відпочити на перлині Волинського краю. Ось так ми провели цей довгоочікуваний розіграш. Монобанк надає таку можливість усім нам це провести прозоро. Я дякую всім вам, тому що це насправді дуже клопітка праця. Хто займався зборами, той знає. Сьогодні я, напевно, не можу всіх перечислити, їх є дуже багато, цих учасників, але я щиро-щиро всім дякую. Ви сьогодні всі переможці, адже Україна має найбільше прагнення, найбільшу мрію – це перемогти зло, яке повисло над нашою Україною. Сьогодні кожен у свій спосіб допомагає чим може. Ми закрили ще одну хорошу, добру, добру нашу справу. Тому я щиро-щиро дякую всім вам за ваші постійні добрі вчинки, які ви робите з любові до своїх близьких, тобто до своїх воїнів, і з любові до своєї Богом даної української землі, яку нам Господь дарував. І в завтрашній день я щиро всіх вітаю з днем народження нашої неньки України, яку ми точно знаємо, як потрібно любити, як потрібно захищати, як її потрібно підтримувати, леліяти і берегти, неначе свою маму. Бо наша батьківщина – це Богом дана земля, яку Господь дарував нашим батькам, і ми маємо за святий обов'язок її берегти, цінувати і захищати. Воїнам нашим міцного здоров'я. Дякуємо вам, що ви сьогодні даруєте можливість насолоджуватись кожним днем нашого життя. Ми вже маємо відео передачі автомобіля, який своїм ходом справний добрався до свого місця призначення і вже виконує бойові завдання. Тому міцного всім здоров'я, Божого благословення. Разом твердо, впевнено рухаємося тільки вперед. Слава Україні!